Друзі, вітання усім! Ходила в ліс шукати первоцвіти, дивитися, як вони себе почувають. У нас дуже сонячно зараз. З 1 березня ще був сніг, а потім він розтанув і давай, давай гріти сонце. Знайшла таку ямку вириту. І вона ніби нічого, але разом з ямкою виритою щось вирило і цього равлика. І я вам хочу показати, як зимує равлик, як він себе закриває з середини. І так аж до теплої-теплої погоди. У цій мушлі сидить равлик. Навіть відчутно, яка така важкенька мушля, він собі там спить. Я зараз поставлю його в затишніше місце, щоб він все-таки дочекався тепла, а не відкрився зараз на цьому сонці, тому що на самому сонці він був, щоб він не прокинувся раніше часу. Все-таки равлики також входять в екосистему лісу і мають якусь користь свою для природи. Нехай все буде так, як має бути. Ось тут збоку є старий пень, я його тут і залишу. Нехай він чекає весни. Зараз поверну його кращим боком і накрию листячком. Все. А тут старі дощовики торішні. А це природа нашого краю. Йду дивитись за білоцвітом, який тут має рости в ярузі, і він ще, напевне, дуже маленький, тому що все-таки погода така, що він тільки зараз і буде наростати. Лютневі морози зробили свою справу. А це мій супутник. Чекає команди. На такому етапі зараз білоцвіт у нашому лісі. Випустив носики, вони вже біло-зелені. А повноцінних високих квітів поки що ще треба чекати.